Знайди найбільше чотирицифрове число, що кратне числу сто п'ятнадцять. дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять – найбільше чотирицифрове число. Воно не кратне числу сто п'ятнадцять, але нам треба ж якось розв'язати завдання, то будемо ділити. Одразу почнемо ділити дев'ятсот дев'яносто дев'ять на сто п'ятнадцять, візьмемо по вісім, п'ять на вісім – сорок, нуль, чотири запам'ятали, вісім на один – вісім додати чотири – дванадцять, один запам'ятали, вісім на один – вісім додати один – дев'ять. Віднімемо, знесемо дев'ять, сімсот дев'яносто дев'ять поділити на сто п'ятнадцять, візьмемо по шість, шість на п'ять – тридцять, три запам'ятали, шість на один – шість додати три – дев'ять, шість на один – шість, віднімемо сто дев'ять. сто дев'ять – це остача. Це те, що залишилося. І якщо ми від числа дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять віднімемо цю остачу, що менше, ніж сто п'ятнадцять, не вистачило, то це і буде найбільше чотирицифрове число, яке кратне сто п'ятнадцяти, дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто. Друге завдання. Знайди найменше п'ятицифрове число, що кратне числу дванадцять. Найменше п'ятицифрове число десять тисяч, п'ять цифр. Зробимо так само. Поділимо на дванадцять. І подивимося, що з цього вийде. сто поділимо на дванадцять, візьмемо по вісім, вісім на два – шістнадцять, додати вісімдесят, дев'яносто шість вийшло. сто мінус дев'яносто шість – чотири, знесемо нуль. Тепер будемо сорок ділити на дванадцять, візьмемо по три, три на дванадцять – тридцять шість. Віднімемо і знесемо нуль. Знову сорок треба поділити на дванадцять, знову візьмемо по три, тридцять шість і вийшло чотири. Це остача. Це те, що залишилося. Увага! Те, що залишилося від десяти тисяч. Тобто поділилося на дванадцять без остачі дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто шість. Але це вже чотирицифрове число. А нас питали, знайди найменше п'ятицифрове число, що кратне число дванадцять. То там треба навпаки додати до десяти тисяч щось, чого не вистачає. У нас уже є чотири, в десяти тисячах є вже чотири, а ще не вистачає восьми.
чотири додати вісім – дванадцять. І тоді зможемо поділити ще на дванадцять. І тоді вже отримаємо не вісімсот тридцять три, а вісімсот тридцять чотири. Але нас це не питають, нас питають п'ятицифрове найменше число. То це десять тисяч вісім, що кратне числу дванадцять. Отак легко.